Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Хочу по традиції сьогодні продовжити серію відеороликів по інвестуванню в криптовалюту раз в місяць на 200 доларів. Нагадаю, з початку літа я започаткував таку цікаву традицію. Ми це робили по можливості, була можливість — закидував 100 доларів, не було можливості — не було. На даний момент я бачу, що ринок досить суттєво просів, і тому приймаю рішення вже інвестувати не по 100 доларів, не по 150, а одразу по 200. Для того, щоб отримати хорошу результативність по відношенню до затраченого часу, ну, що в принципі логічно. Нагадаю, все це діло я відслідковую на спеціальному сайті, який називається CoinMarketCap. Реєструватись дуже просто, дуже легко, додати всі свої покупки теж тут досить-досить просто. Зараз я це вам і продемонструю. Нагадаю, використовую я в цій стратегії буквально 5 монет, можливо, в майбутньому добавлю ще одну монету JT. JT – це є нативна монета криптобіржі Gate.io, на якій я зараз, в принципі, теж інвестую саме в AI та RWA проекти. Отож, що в моєму портфелі є? Це поки що 5 токенів. Перший токен – це OKB, це нативна монета криптобіржі OKX, на якій я інвестую через ф'ючерси. А друга монета – це є BNB, це є нативна монета криптобіржі Binance, плюс це так само і блокчейн. Далі біткоін, ефіріум, ну і Mantle. Mantle – це є нативна монета криптобіржі Bybit, і на Bybit, я вже вам казав, є можливість її стейкати час від часу, так, коли появляються якісь ланчпули. І на один аккаунт є можливість мати до 5000 монет і ті 5000 монет застейкати. Хто пригадає мої відеоролики, то пам'ятають, що я там активно займався стейкінгом з кінця літа десь по зиму, так і, в принципі, плюс-мінус в місяць там 150-200 доларів мені безкоштовно капало з цієї всієї історії. Але платили ми тоді з вами комісію, ну ті, хто повторював за мною дії, комісії приблизно доларів 50, так, і чистого профіту залишалось 150. Тому, маючи монету свою, не використовуючи там криптозайми і так далі, можна ще отримати додатковий дохід. А враховуючи той факт, що зараз багато хто використовує ситуацію, яку я показував, коли брали свої монети і використовували їх в якості задатку на криптопозиках, то, в принципі, дохідність зводиться, в принципі, майже до нуля. Тому сенсу цього робити я не бачу, і самим правильним рішенням це просто мати свою монету і її стейкати. Тому по традиції роблю все просто. Давайте ще раз відкрию портфельчик, і ми побачимо, що в мене на даний момент є певний перформер у виді біткоїна. З середньої вартості покупки, грубо там 60 тисяч доларів. В принципі, я їх не зафіксував, бо ціль в мене була продати хоча б там за 120 тисяч. Я цієї ціни і дочекаюся, і тоді зафіксую все, що я придбав. Особливо зараз на корекції цього робити не вартує. Чому я не інвестую саме зараз в біткоін? Тому що біткоін я набираю, так як я вам показував, по своїй стратегії покупки від рівня Fibonacci. Тобто, нагадаю, є певна сітка Fibonacci, актив рухається в певній траєкторії, підходить відповідно під свої рівні. Наприклад, він зараз був буквально недавно на 0,5 фібі, так, тому відповідно займатися саме з накопиченням через спот нема. Але є гарний сенс займатися накопиченням через фьючерси. Тому поки що по біткоїну є мінус, а по споту є над чим працювати. І цього разу на 200 доларів я придбаю наступних монет. Це OKB на 50 доларів, Binance Coin теж на 50 доларів, Ефіру на 50 доларів і Mantle теж придбаю на 50 доларів, щоб це були рівні частини. Давайте зараз це прямо з вами в прямому ефірі, як то кажуть, зробимо. Отож, обираю MNT. Ну, можна його придбати на криптобіржі, відповідно, Bybit, тобто просто вписуємо MNT у пошуку. Беремо, у нас є можливість на споту і безстрокові. Звісно, нам потрібно саме спот. Обираємо саме спот і, відповідно, в вартість ордера просто вказую суму 50 доларів і натискаю кнопку «Купити». Тобто це покупка просто по ринку за ринковою ціною. Зараз, наприклад, ціна там 71,5 цент. Все. Викуповую, нажимаю кнопку «Ринкова», 50 доларів і просто купую по ринку на 50 баксів. Все, це ми здійснили. Далі переходжу на криптобіржу OKB і на OKX, перепрошую, і починаю скуповувати тут всі решту три монети. Це монета OKB, теж беру маркет, тобто купую її саме на ринку і просто вказую суму в 50 баксів купити. Далі, знову ж таки, в пошуку вибираю монету BNB. Спот. Нас цікавить саме спот. Обрали. Так, теж по маркету і теж купую одразу на 50 баксів купити. І, ну, остання монета — це ефір. ETH. Так, знову ж таки, спот. Теж прямо по ринку. От у нас є маркет. І просто по ринку купую знов на 50 доларів цієї монети. До речі, зверніть увагу, криптобіржа показує, бачите, зараз ціна змістилася моєї середньої покупки. Показує вашу середню ціну покупки. Таким чином, ви теж можете відслідковувати свою тенденцію по покупкам. У мене зараз по всіх монетах плюсова історія, а по ефіру є мінусова. Ну і в принципі це логічно, бо ефір по факту гуляє в нас в боковику від 2000 доларів до 4000 доларів. Але моя середня входу на даний момент після покупки 2700, до покупки була 2900. Таким чином я буду накопичувати всі монети паралельно, одночасно, використовуючи приблизно одинакову систему по мані менеджменту. Що можна зробити далі з цими монетами? От як бачимо, у мене зараз там грубо 0,08 ефіріума є. Для того, щоб отримати на цьому екстра дохід, я просто ще паралельно використовую маржинальну торгівлю, тобто торгую саме за, ну, щось типу ф'ючерсів, але це якби трошечки не ф'ючерси, називаємо їх так. Тобто, як видно, в мене навіть спрацювала лімітка на 2 100, так, і видно, що я там на зовсім копієчки відкрив буквально якийсь там невеликий лонг. Там зовсім копійки по доходу, але дохід тут рахується не в доларах, а дохід рахується саме в монетах, в чому його якраз і перевага. Таким чином, коли монета виросте, я отримую додатковий екстра профіт, і цей екстра профіт я вже можу фіксувати не на перехай, як я планую робити з спотовим своїм портфелем, а саме, наприклад, по сітці Fibo. Ну, наприклад, давайте змоделюємо, що у нас далі буде продовжуватись такий боковик від 2000 там, умовно, до 4000. Ми знаємо, що на споту в мене середня точка входу 2700, так? Відповідно, якщо далі буде ситуація, коли в нас актив так гуляє в боковику, розумним рішенням буде зафіксувати хоч частковий прибуток на відмітці, відповідно, 0,5 зони по Fibonacci. Таким чином, я свій оцей недоф'юч, називаємо його так, в монетах зафіксую саме на відмітці 300. І цих там 0,005 ефіра в мене додається на мій спотовий баланс. Таким чином, я трошечки зароблю на цьому. Тобто це, ну, скажімо так, зовсім дрібнички, але повірте, ці дрібнички на дальній дистанції дадуть досить непоганий профіт. Отож, як я це роблю? Як видно, в мене відкритий зараз маржинальний ф'ючерс з невеликим всього-навсього третім плечем. Так, до речі, треба крос поставити у ефірах, тобто я працюю саме в крос-маржі, саме у ефірах, тобто я не ризикую на свої тезери, які в мене є, я ризикую виключно на той ефір, який я попередньо придбав на спотовому ринку. Тобто тут в мене є, грубо, 0,08 монетки ефір, переключилися на маржу, і ми бачимо, що зараз мені доступно там 0,05,5 ефірчика, так і відповідно з маржою X3 доступно там 0,16, там, грубо кажучи, ефіра. Таким чином, на кожному рівні Fibonacci я, або на якихось там суттєвих рівнях, я виставляю наступні лімітні ордера, базуючись на тій кількості монет, які в мене є. Ну, таким чином, я просто отримую на цьому екстра профіт. Ідентично я роблю на OKB монетках, так, тобто теж видно, що ось в мене включена маржа, і теж видно, що невелику суму я інвестую, постійно відкриваючи нові лонги, якщо такі будуть. От, до речі, тут треба переробити. Так, це 25 доларів. Якщо буде 25 доларів, так, ми придбаємо, тут у нас було 6, значить тут у нас буде 12 монет. Так, видно, що в мене теж є накопичені монети і максимальна можливість, яку я можу купити по крос-курсу. Так, тільки тут я трошечки ну, вже я переборщив з плечем, нічого страшного, просто буду працювати більш акуратніше. І просто, якщо що, буду саме монети OKB купувати більше на споту для того, щоб собі дозволити працювати з п'ятим плечем. Ну, невелика технічна помилка, але нічого страшного. Якщо розуміти, що робиш, тим паче мене все рівно OKB влаштовує як актив, який я готовий накопичувати на тривалий проміжуток часу, тому я собі дозволяю робити такі речі. Як бачимо, чим більше буде просаджуватись ціна, тим більше монет я куплю. І відповідно, коли ціна буде відростати, я буду фіксувати прибуток теж у монетах, в чому його і перевага такої торгівлі. Ну і так, по ефіру ми показали, і по BNB теж зараз вам покажу.
Якщо дивитись по спотовому ринку, в принципі, я вже накупив 0,31 монету, а отримую, правда, зовсім смішний дохід. У мене середня вхідна це є 560 доларів, грубо кажучи. А на маржиналці в мене наступна ситуація. Спрацювала перша лімітка по 551, ну там 552 долара, грубо кажучи. І наступна ліміточка в мене встановлена, якби видно, я працюю зовсім зі смішними сумами, тому фактично, маючи вже 0,31 монету на споту, я можу працювати вже дещо більшим об'ємом саме через маржинальну торгівлю. Тому свою лімітку на 484 долара я знімаю і, відповідно, проставляю чуть-чуть більшим об'ємом, ну, бо, скажімо так, в мене теж крос, так, у BNB, бачите, чомусь переключається. Можу максимально придбати 0,80 монети BNB, ну і я думаю, логічним це придбати хоча б на 10%, а 10% це 0,08 монетки придбати за, ну, якщо ціна досягне 484 долари, тобто підійде під 78 зону Fibonacci. Тобто я працюю з дуже-дуже адекватним кредитним плечем по відношенню до тої суми, яка в мене вже є на спотовому ринку, для того, щоб не як то кажуть, не перегибати. Ну і ідентично по 400 доларів теж я використаю знов відповідно 10%, це у нас буде знов 0,8 монета. Але 0,8 нема сенсу, це можна спокійно подвоїти до 0,16, тому що, ну, скажімо так, чим глубже буде провалюватись ціна, тим більше сенсу буде більше вкласти грошей в покупку такого активу. Тим паче, це все купується в крос-маржі за монети, які я і так щомісяця набираю, там, як ви бачите, по 50 баксів. Так? А моя покупка у маржі при ціні 400 доларів, давайте ще раз перевіримо, 0,16, це буде всього-навсього на 64 долара. Так, на споту інвестую 50, а по 64 через ф'юч я готовий купити. Таким чином, ціна ліквідації, в принципі, нівелюється. Ну, скажімо так, щоб обезцінився актив такий, як Binance Coin, ну, це прям дуже крайне мало ймовірно. І таким чином я і паралельно працюю зі спотовим ринком, і паралельно те, що я купую на спотовий ринок, я використовую у маржинальній торгівлі. Тільки зверніть увагу, що я повністю страхуюся виключно у своїх монетах. Тобто BNB у BNB, там, де я це все діло роблю з ефіріумом, так, OKB у OKB і ефір у ефір. Для того, щоб не було розбалансу і, не дай Боже, мені не затягнуло ті тезери, які в мене є на рахунку. З MNT-шкою я так не роблю. Чому? Тому що MNT я використовую саме для ф'ючерсної торгівлі, і, в принципі, ми це з вами вже проговорювали на відеооглядах. Так, і зараз я вам покажу, що MNT якраз підійшов під зону нашого інтересу, він якраз підійшов під 78 зону Fibonacci, в мене спрацювала лімітка, і подивіться, яка одразу реакція ринку. Тобто тільки ми підійшли до 67 центів, що дорівнювало нашому рівню 78-ї фіби, яка раніше була супротивом, Видно, що ціна об нього, бачите, час від часу вдарялась, тут вдарилась, тут вдарилась, тут десь підходила, а зараз стала гарною підтримкою і, в принципі, денна свічка нам показує досить гарне биче поглинання. Тому ліміточка спрацювала, і по MNT я працюю по такому принципу. І чим глубже буде провалюватись ціна, тим більше в мене вже заздалегідь виставлено лімітних ордерів для того, щоб купити цю монету. Бо ця монета — це на даний момент мій теж один з перформерів, як для довготривалого інвестування. Друзі, я надіюся, відео подібного роду, ну, скажімо так, роду вам подобається. Я розумію, що, можливо, саме з маржинальною торгівлею це було дещо складно, але повірте, з часом ви будете бачити, як це я роблю у наступних відеооглядах, і зрозумієте принцип, базовий принцип і яка логіка в цьому є саме в плані заробітку. Тому що ми можемо чекати на закриття спотових позицій роками, а на цих от ф'ючерсних ми можемо собі працювати по принципу відскочили, закрились, провалилися знов, знову підкупили. І фішка всієї цієї історії в тому, що я використовую виключно той бюджет, який я виділив собі для спокійного і ненапряжного, скажімо так, інвестування у спотовий ринок криптовалюти. Тому дякую вам всім за увагу, надіюсь, це було корисно. До зустрічі в нових відеороликів. Па-па!